У Чорнобилі нещодавно знайшли гриб, який не боїться радіації, а саме нею і харчується, а потім перетворює цю радіацію на енергію. І цей гриб уже переправили в космос, і він там виріс набагато швидше, чим на Землі. І зараз над ним працює NASA, вони хочуть з нього зробити біологічний щит, який буде вирощуватися прямо у космосі. І виходить дешево, сердито і з функцією самовідновлення. Тобто Чорнобиль, який був колись катастрофою, може зараз стати ключовим якимось моментом до, для колонізації космосу. І це прикольно, мені здається. Дійсно, там в світі постійно щось знаходять, а гриби – це взагалі тема дуже страшна. Хто дивився The Last of Us, той зрозуміє. Що ви думаєте з приводу цієї новини? Тому що, ну, це дійсно вражає насправді.